Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас у гості завітали подружки Катруся і Оленка. Їх запросили на день народження, але настрій у них не зовсім святковий. Звісно, вони хочуть виглядати гарно і охайно. І тому, крім святкових суконь, їм потрібні пишні, красиві банти. Давайте допоможемо їм. Погляньте, скільки у мене стрічок. Так, дві. А вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Так, вони різні за кольором та довжиною. Як ви думаєте, з якої стрічки вийде пишний і гарний бант? Так, з рожевої. А чому? Тому що вона довша. А який вийде з блакитної? Так, маленький. А давайте перевіримо, чи правильно ми вирішили, що рожева стрічка довша. А як це можна зробити? Вірно, способом прикладання або накладання. Отже, прикладаємо, рожева стрічка довша. А тепер накладаємо, знову довша. Так, як можна визначити довжину рожевої стрічки? Вірно, її треба виміряти. А чим ми можемо виміряти? Так, лінійкою. Але якщо немає лінійки, то можна вимірювати умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, кубик, книга або рахівні палички. Але всі ці предмети повинні бути однакового розміру. Отже, різні стрічки поміряємо легко, а допоможе нам цеглинка Лего. Вона у нас і буде умовною міркою. Отже, беремо мірку, прикладаємо до самого краю стрічки. Ставимо позначку, де її кінець. І щоб не збитися з рахунку мірок, на кожну мірку відкладаємо фішку. У мене це буде смайлик. Потім прикладаємо ще раз мірку. Знову ставимо позначку і відкладаємо фішку. Наступна мірка. Позначка і фішка. Коли останню мірку відкладемо, тоді ми порахуємо фішки і дізнаємось, скільки мірок увійшло в довжину нашої стрічки. Так, що ми зараз зробили? Виміряли довжину стрічки. Виявляється, довжина нашої стрічки дорівнює 4 фішкам і позначається цифрою 4.
Ось які гарні банти вийшли для наших подружок. У них і сукні гарні, але не вистачає поясочків. Треба обрати такі, щоб можна було їх красиво зав'язати. А для цього ми використовуємо умовну мірку кубик. Починаємо вимірювати. Ставимо першу мірку на початок наших стрічок. Ставимо позначку і відкладаємо фішку. Наступна мірка. Позначка і фішка. Наступна позначка, фішка. Наступна. Знову позначка і фішка. І остання мірка. І можна вже порахувати, скільки у нас вийшло фішок. А фішок у нас вийшло 5. А тепер виміряємо зелену стрічку. Ставимо мірку, робимо позначку і відкладаємо фішку. Знову мірка, позначка, фішка. І остання мірка і фішка. Рахуємо наші фішки. Їх всього 3. Які стрічки довші? Так, блакитна і червона. На скільки? На дві фішки, на дві умовні мірки. Які поясочки будуть? Так, блакитний і червоний. Ось подивіться, які вони гарні. А ще дівчатка вирішили собі пов'язати на шиї шарфики. Оленка хоче довгий, а Катруся короткий. Отже, будемо вимірювати їх за допомогою умовної мірки. І цього разу це буде олівець. Так, спочатку блакитну стрічку. Прикладаємо першу мірку. Робимо позначку і фішку. Наступна мірка. Позначка, фішка. І остання мірка і фішка. Рахуємо фішки. Так, їх 3. Отже, довжина стрічки дорівнює трьом умовним міркам. А тепер виміряємо червону стрічку. Так, прикладаємо мірку, позначку і фішку. Знову мірка і фішка.
Так. Скільки в червоній стрічці умовних фішок? Дві. Отже, довжина дорівнює двом умовним міркам. Яка стрічка довша? Так, блакитна. На скільки? На одну мірку. Тепер у дівчаток вже є й гарні шарфики. На день народження вони приготували подарунок і хочуть його прикрасити гарною стрічкою з бантиком. Давайте оберемо стрічку. Знову скористаємось умовною міркою, цього разу це буде цеглинка Лего. Отже, починаємо. Прикладаємо першу мірку, робимо позначку і ставимо фішку. Потім знову мірка, позначка і фішка. І остання мірка і фішка. Скільки мірок у жовтій стрічці? Три. А тепер виміряємо рожеву стрічку. Беремо мірку, ставимо. Позначка, фішка. Наступна мірка. Позначка, фішка. Ще одна мірка. Позначка, фішка. Ще одна мірка. Позначка, фішка. І остання мірка і фішка. Рахуємо, скільки у нас вийшло. Вийшло 5 мірок. А чому у нас вийшла різна кількість мірок? Може, у нас стрічки різні? Давайте перевіримо. Порівняємо наші стрічки методом прикладання. Прикладаємо одну до одної. Ні, вони однакові. А чому ж тоді різна кількість мірок? А тому що мірки у нас були різні. Якщо мірка велика, то число буде маленьке. А якщо мірка маленька, число буде більше. Давайте нарешті прикрасимо подарунок красивою стрічкою. Ось так. Наостанок дівчатка вирішили взяти з собою ще й сумочки. Давайте допоможемо їм обрати такі, щоб можна було повісити їх на плече. Виміряємо довжину сумочки, а умовною міркою буде клітинка. Давайте порахуємо, скільки клітинок займає перша сумочка. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки клітинок? 10. Вірно. Тепер порахуємо другу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, скільки у другій сумочці клітинок? Вісім. А яка довша? Перша чи друга? Перша. А на скільки? На дві умовних мірки. Нарешті наші дівчатка задоволені своїми нарядами. Можуть йти на день народження. А наше заняття закінчується. Ми з вами сьогодні вчилися вимірювати довжину предметів за допомогою умовної мірки. А ви, будь ласка, спробуйте вдома виміряти свій стіл або ліжко, або улюблену книжку будь-яким предметом. І можете надіслати мені коротеньке відео. А я прощаюсь з вами. До побачення, бувайте здорові!